Давайте нарешті почнемо вчитися все ж таки на історичному досвіді.
Наші вітання, шановні друзі. Ми сьогодні з істориком поговоримо про історію.
Так, я дуже часто чув такий вислів про те, що історія нас вчить тільки тому, що вона нас нічому не вчить. Але давайте нарешті почнемо вчитися все ж таки на історичному досвіді. Зокрема, хочу звернути вашу увагу на той факт, що релігія не приводить ні до чого доброго. Наприклад, в католицькій Італії існував фашизм, в протестантській Німеччині існував нацизм, православна Росія стала просто втіленням в життя комуністичної ідеології, а в теократичному Ізраїлі взагалі розіп'яли Христа. Для нас вихід є тільки один – дійсно повернутися до витоків живої віри, народження згори і духовного зростання в тілі Христовому через пізнання Бога в Його Слові і в тому, щоб дійсно з'єднуватися з Божими людьми.
Так, світовий порядок, він порушений, і людство стало на шлях апокаліптичного часу. І дійсно все залежить не від людей, все залежить від Бога і від його терплячки, наскільки вистачить Господа довготерпіння. І Ісус підкреслював, що важливо не зовнішній формат, а внутрішнє, то, що всередині наповнює людину, тому що зовні фарисеї, вони дуже знали добре Слово Боже, да, Біблію. Але він сказав, що ви діти дьявола, тому що ви щось одне додали вчення ваших батьків і відняли Божу любов, милість. Ось тому діти дьявола, хто додає або хто віднімає. І цими словами закінчується Біблія. І також Ісус показав, що церква несе відповідальність за народження згори. Якщо в церкві немає народження згори, тоді мертва релігія. Заходь за посиланням, дізнавайся більше.
З Господом.